А також мене часто як пастиря запитують, а нічого, якщо я буду ходити, наприклад, в дві церкви? Мені подобається і в тій церкві, наприклад, там дуже крута музика, але мені подобається і в цій церкві, а, наприклад, мені подобаються проповіді пастиря, і мені подобаються ще деякі речі. І я вам скажу, ні, це не кращий варіант. Чому? Тому що коли людина починає ходити в дві церкви, ні, я не проти того, що іноді в гості можна зайти, але якщо людина регулярно ходить, перше, вона постійно в стані порівняння. Я буду цей приклад наводити, цю аналогію, і не один раз до неї звертатися. Це, розумієте, як я, от є у мене дружина, ну я бачу, що є там красиві жінки, ну я постійно зі своєю дружиною, і вона мені з кожним днем рідніше і рідніше. А тепер уявіть собі, що я на дві сім'ї. Та тьотя і та тьотя. Та непогана і та непогана. І я їх все порівнюю, порівнюю, порівнюю. Ну хіба це здорова атмосфера? Хіба це здорова ситуація? Далі. Не можна служити, Христос говорить, не можна служити двом панам. Тому що людина, я пояснюю чому, тому що людина, вона однолюб. Вона не може любити трьох, п'ять жінок. Ну, якщо я чоловік, то з точки зору чоловіка. Ну, не можна. Ти можеш любити по-справжньому, кохати тільки одну людину. Тому якщо ти любиш свою церкву, а церкву треба любити, це твоя духовна сім'я, то з якої статі я буду регулярно ходити в дві церкви? Якщо я люблю свою церкву, то я буду максимально вкладати таланти, енергію, а врешті-решт навіть гроші в цю церкву. Якщо я ходжу в дві церкви, то скажіть, будь ласка, то тут часу не вистачає в свою церкву все вкласти. Як я буду вкладати і в ту, і в ту? А якщо я ходжу в одну церкву і вкладаю, і це моя сім'я, а в другу регулярно ходжу, ну і нічого туди не вкладаю, ну також дивно. Але потім виникає ще одне питання: а твій пастир, він взагалі в якій церкві? А тебе постійно навчають, бо в церкві це ж ще є одна функція, там навчання, а тебе навчають в якій взагалі церкві? Тому я просто переконаний, що людина повинна для себе визначитись, ось це моя рідна церква, і я сюди регулярно ходжу. Але там зрідка кудись там зайти в гості, ну, по-моєму, це нормально. А ходити регулярно в дві церкви зовсім ненормально.